Хтось це свято не визнає.
Я не роблю якийсь культ з цього свята. Типу, що особливо День Валентина, давайте будемо там якось супер вітати один одного або супер дарувати подарунки один одному, тому що е, для мене, в принципі, поняття любові, е, воно таке, що ми це маємо кожен день робити один одному.
А хтось із ночі розклеює сердечка в під'їзді, щоб порадувати не лише себе, а й сусідів. Святковий декор з валентинками навіть у ліфті. чотирнадцятого лютого майорять серденьками вітрини магазинів та фасади кав'ярень. Готувалися до Дня Святого Валентина завчасно, ретельно планували увесь декор, говорить менеджерка кав'ярні кондитерської Діана.
Ми випекли новенькі десертики, новинки до Дня закоханих, вже таке з полуничкою все, з фруктами, вже більш весняне. Круасанчик новенький з'явився, з'явилися бенто-тортики в формі сердець, рожеві, тематично все. Прикрасили кав'ярню.
У формі серденька не лише солодощі, а й чашки та цінники. Є й спеціальні пропозиції для закоханих.
У нас новеньке пакування також, такі стаканчики зробили, коробочки також тематичні, нові напої до Дня закоханих, все тематично. Також до Дня закоханих ми зробили зменшену версію нашого вишневого тарту, який всі так полюбляють. Такий на подаруночок вишневий цьом. Там з сердечком, з надписом.
Зріс в День всіх закоханих і попит на букети з цукерок.
На День Святого Валентина більше вибирають букетики, тому що там більше всього і людям приятніше букетики, чим просто мармелад, на мою так думку. І в цей день людей повинно бути багато, тому що все ж таки Валентин, люди хочуть зробити кожному подарок. Букетики у нас з мармелада, з різного, там кислий, солодкий, також маршмеллоу. Маршмеллоу може бути і з джемом, і без.
Загалом полтавці та гості міста говорять, на святкування налаштовані, адже чотирнадцяте лютого – привід відволіктися від усього негативного.
Мені цей день подобається за те, що я можу його повноцінно провести зі своєю второю половинкою і приділити їй максимально час і увагу.
У мене нема з ким його відзначати. <laughs> Але, ну, взагалі так, прикольний вайб такий, кохання якесь в повітрі літає. Ще й сонечко сьогодні вийшло, то такий настрій гарний приводносить.
Цукерки, зробив подарунок дружині Рафаело. Купив їй. Квіти подарував.
В Україні активно почали святкувати День Святого Валентина у дев'яностих роках минулого століття. В цей день як молоді закохані пари, так і подружжя зі стажем дарують один одному валентинки та влаштовують романтичні вечори.